Євангеліст Матей буде його покровителем і заступником. Пресвята Богородиця не покриває своїм чесним омофором, а ми молимося, щоб в першу чергу він жив здоровий і щасливий, щоб жив під мирним небом і щоб не знав ніколи звуків серед. SHUT В ім'я Отця Амінь. І сина амінь. І Святого Духа. Амінь. На свадьбі була така річ. У мене дочекаємося. Покаємося в другий раз дочекаємо. Заглядаю, дочекаємо третій раз пак. Видаємося. Найголовніше э, здоров'я. любі, Кохання. А Матвічукові нашому дуже бажаємо міцного, дуже міцного здоров'ячка. Удачі в моєму великому Та й мирно, життєвого щастя.